Давай. Это тебе. Это вам.
Здорово, Тёмчик.
Та ще ж подожди, ми ще можеш построить.
Да, які у вас почуття? Хто вас сьогодні зустрічає?
Жена сама краща, сама любима. Батьки мої теж любимі, сестра рідна. Ну, а відчуття дуже хорошо, що попав сюди, вже скучив за всіма.
Скажіть, що готували? На стіл? Що готували на стіл, коли зустрічали?
Окрошку.
Що ще?
Ще багато всього смачного.
Салат із свіжих овочей.
Те, що заказували.
На машину на
А ну.
Так, Ванька, за приезд, наконец-то! Вот прошел.
Тому що вони тільки недавно там е- між Артемівським і Попасним стоять. А, от, а раніше вони в Луганській області. Я, я там був, а тут поїхав подивитися, тому що не всі хлопці ж повертаються, дехто залишиться нести службу все ж таки в цьому місті. Е- і треба було подивитися, які умови, чим треба допомагати, яка ситуація. От, поїхав подивився. Ну, я вам хочу сказати, що стоять в палатках е- на території села, е- поруч танкова також бригада стоїть, е- ще є війська. Е- Ну, я хочу сказати, що умови нормально, нормально, зважаючи на те, що зараз літо. А коли був мороз, то в цих палатках було дуже, дуже холодно. Вони вже там е, е, облаштувалися, е, несуть службу, караульну службу, е, виїжджають на позиції. Е, і хочу сказати, що, е, знаєте, багато хлопці розказували, які події були останнім часом, кількість військ з тієї сторони і з нашої сторони. Поруч стоїть батальйон «Айдар», от, кажуть про ті обстріли, як сьогодні, як з тієї сторони стріляють, як вони стріляють. Настрій різний, але у всіх патріотичний. Багато що всіх турбувало, що от останнім часом ми в засобах масової інформації наших місцевих інтернету не читають і кажуть, якісь в коментарях от багато якісь е, незрозумілих настроїв сепаратистського прихильництва. І кажуть, чому там пишуть про це, чому от треба приїхати, треба навести в цьому лад, треба, щоб... Багато питали також, яка ситуація зараз у нас там з дорогами. Дуже багато питань було, тому що ми як їхали, якби ви бачили, які там дороги погані, а, але під Артемовськом ремонтували дороги, ми були здивовані. В Харківську область заїхали, теж дуже погані дороги. Тільки Сумська область так більш-менш нормальні дороги, що ми їхали. От, і вони кажуть, як в Сумах дороги? Я кажу, ну приїдьте подивитися, у нас лінійна, ізбавна, гляньте. Вони кажуть, ну ми були в відпустці, то ми... ми... А я бачив, я, я, я бачив, як один хлопець собі цю ракетницю е, ховав у, у сумку. Тому що, е, да, бо всі, всі речі обшукують зараз внутрішня безпека, військова, е, військова поліція, тому що, щоб не везли зброю, зброю. Ну, це правильно.
Що от від міської ради, яка підтримка от наших сумських хлопців?
Ну, міські, міська рада, ви знаєте, що ми і, і е, звільняємо сім'ї від комунальних платежів, до речі, держава також це робить, ми від наших. Е, також ми Дітей, членів сім'ї АТО, ми звільняємо від плати за харчування в школах. От, і, до речі, хлопці багато питань задавали про земельні ділянки, як це буде відбуватися. Я їм сказав, що ми будемо з Сумським районом домовляємося зараз і будемо все можливе зробити, щоб ви отримали нормальні участки, там не десь там в незрозумілих якихось там, ну, там Новоселівці, вони кажуть, що от, нам би не дуже хотілося там, краще десь поруч з Сумами, там, хоч трошки далі від Сум, але рівно нормальна ділянка. Майже. І ми з ми з ними згадували, як ми з жінками, з їхніми мамами, з, з дружинами їхніми пікетували, перекривали дорогу на Роменський. І вони нам кажуть, ми знаємо, нам же вони дзвонили, кажуть, що ти там був, начальник міліції там був, ми ходили, як зверталися. От, як обговорили, по триста чоловік вони приходили в синій залі, як збиралися, я кажу, мене вони кажуть, чого ви не те, те не робите, я ж, я ж не президент, я ж не міністр оборони, начальник генштабу. От. І так я все згадували. І найголовніше, що цей рік так, ну, так швидко пройшов, і вони кажуть, ви знаєте, ми якби, ну, якось стільки багато подій було, майже, вроді би, каже, вчора тільки йшли на службу, а вже повертаємося. Ну, у всіх, ну, у нас, знаєте, слава Богу, що зараз така ситуація, що є, є, є хворі, поранені, поранених немає, є, є хворі, але вони знаходяться в лікарнях. Я думаю, що ми також будемо, будемо відвідувати. До речі, там от Василь Павловський, який також несе там службу, він пригнав туди скоро швидку допомогу. От, ми подивилися, подивилися, яка, яка вона, і зараз ми е, зв'язалися з Артемівським, з врачами, там хочемо, я йому залишив там телефони, от, щоб він зв'язався з врачами, щоб там, е, ну, у нього там багато ідей, щоб е, врачі е, професійні все ж таки несли службу, якби працювали на цій швидкій допомозі і додавали хлопцям допомогу цій швидкій.
На пам'ять
Пам'ять. Пам'ять от служивців, вместе служили хлопці.
про хлопців.
Всі розписалися, номера телефонів.
Всі розписалися.
Представляйся, солдате мій.
Мирошниченко Игорь. В АТО десять месяцев. Чекали. Чекали.
Чекали, звичайно, всі. І як тільки мобілізували в Сумах, і як поїхали у зону АТО, чекали, щодня чекали, ось готувалися, останні дні вони нас все тримали. Приїдуть, не приїдуть, але ми чекали, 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 дочекалися.
Смаколики. <laughs> Це те, що чоловік любить, готували. Ой, що ж ми готували? Ми готували котлетки, готували суші. Будемо зараз смакувати. Зараз заберемо нашу велику родину. Нас багато. Це все наша компанія тут. <laughs> Нас зібралося дуже багато їх зустрічати. Вони у нас дорогі і любі.
Як ви раді?
З усієї сили, от донечка ще як буде зустрічати завтра, ото будуть емоції. Чотири рочки.
Домой, домой, пора домой. Воет ветер над бараками, БМП нам лязгнет траками. Домой, домой.